Виконуємо номер 561 із підручника Алгебра 7 та номер 23.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть зручним способом і два завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 132 за дужки. В дужках отримаємо 27 додати 73. 27 додати 73 – це у нас буде 100, і нам залишається 132 помножити на 100, отримаємо 13 200. Завдання друге. Винесемо спільний множник 37 за дужки. В дужках отримаємо 119 відняти 19. 119 відняти 19 – це буде 100, і 37 множимо на 100, отримаємо 3700. Номер 561 із підручника Алгебра 7 та номер 23.16 із підручника Математика 7 виконано.